Енергію на наступний рік із самого саджанця. Так, тепер перевіряємо, розправляємо коріння по всій плоскості. Так, нормально, десь сантиметрів п'ять є. І тепер покидаємо. Так, трошки притоптати. Добавляємо ще відро матеріалу. Тепер трошки другої землі. Залишаю невеличке углублення для того, щоб пролити гарно саджанець. Першу неділю його після посадки проливаємо десь раза два. Проливаємо гуматом десь із розрахунком грамів п'ятдесят, десять літрів води. Так. Гумат із е, фосфора і калія в основному та додатком мікро та макроелементів для того, щоб він укоренився. Це у, зразу в перших дві години після посадки. Так, розмішуємо на десять літрів води п'ятдесят грам. Так. І проливаємо. Тоді е, мульчувати буду на наступний